Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі нове відео, і сьогодні в нас буде нарешті кар'єра за Оксфорд Юнайтед. Дуже давно її не було, десь я так гадаю, ну майже місяць, ну не місяць, ну три тижні сто відсотків не виходило відео кар'єри за Оксфорд Юнайтед. І сьогодні воно виходить. Матчі вийшли просто бомба. Були камбеки, були нічиї, були перемоги, були дуже прикрі поразки. Просто все зібралось в цьому випуску. А яку ж позицію займає все ж таки під кінець, майже під кінець чемпіонату Оксфорд Юнайтед, ви зможете побачити зовсім скоро. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. А ми з вами будемо починати. Поїхали! Ось і повертається кар'єра за Оксфорд. Хочу вам напомнити, що Оксфорд на другому місці, але має гру в запасі. І якщо ми виграємо, то ми будемо вже відриватися, ну не відриватися, а відставати від Ліверпуля на два бали всього-навсього. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Граємо проти Ньюкасла, який на десятій сходинці, в них всього по чотири. чотири перемоги, чотири нічиї, чотири поразки. двадцять забитих, сімнадцять пропущених. А що у нас тридцять три забитих і двадцять один пропущений. Пропускаємо ми, звісно, нормально. І ще в нас є така проблема, що Форсон наш травмувався. І я не знаю, кого випустити. От є цей хлопчик, а є цей хлопчик, а є ще цей, у якого weak foot п'ять, skill move, і йому сімнадцять років. Гордону двадцять два вже. Ну, цьому двадцять, цього ще можна буде продати. Ну, давайте так от зробимо. І ось, ось наш перший матч на сьогодні проти Ньюкасл. Знову на воротах жопа. Опа! Опа! Зінченко. Добрий день. Лемар. Гордон. Ну, гарна команда. Але я сподіваюся, що ми сильніші будемо. Так, давненько я не заходив. Ух ти! У нас нове табло. Решфорд проходить. І як викачує просто на Макліна на десятій хвилині. Десятий номер забиває перший м'яч. Хорош, ну Маклін це взагалі, це у, яке оформлення. Та ти шо? З'їли, я кажу, у. Та що там було? Та ну це А П Л чи що? Ну, ну ви що? Голкіпер? Ой, Забарний. Прям як в матчі за збірну, але тут забивають нам. О, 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 і тут ударити. <laughs> Боже, сто мільйонів за цього парубка. І ще й з лівої вдаль. Так. Морейра, вривайся, вривайся, дорогенький, вривайся. І тут хет-трик показує, да? Спокійно, ми в себе вдома. Дивіться, як на Решфорда. Оп, Решфорд. А не було. Не чіпляли там, ні, ні. Маклін. І правий тут. А ти жопа. Заміни Маклін. Чудово просто. О! Ось він. Ось він. На. А. Ого, ти штовхаєшся. У, як нам пощастило. Йо, я думав залетить, але ми перемагаємо чотири один. Супер. Друзі, матч проти Вотфорда на виїзді. Це наш Гудхем. Чи Гудхем, не знаю, як його правильно називати, якщо чесно. Грає проти нас. Ну, надіюсь, він нам не заб'є. Поїхали, поїхали, перший тайм. А що таке? А коли Вотфорд навчився грати? Фу, голкіпер, дякую. Але є цей, і що він зробить? Збиває! Збиває! Ха-ха! Ніхера собі! Оце так заявочка, слухайте, можливо, все-таки закріпиться в нас, а? Ну, правда, святкувати він вміє так же, як Мудрик. Ага, ви думали, що я на Решфорда дам, да? Чий случай, ти як мимо дав? Друзі, якщо такий гравець буде з такої позиції просто вбивчої мимо давати, то я не знаю. А Лофтус-Чік, ви що, з мене знущаєтесь нахер? Мало бути вже нуль три, нуль три, вже на сигаретки отак би повинні грати. Добре, Маклін. І в ближню. Ні. Ну ні. На дев'яносто третій, блядь. Ну це п*** просто. Ти два і три тільки, да? Там, блядь, скільки всього було, ну ви що, на. Так, наступний матч проти Бернлі. Та, блін, ну, там після минулого матчу просто повна дезмораль, дивіться, що складом робиться. Ну, Решфорд один тайм відбігає. Цей дорогенький ніхера не відбігає. Ну, а так нормально. Було б дуже чудово зробити оце результат в першому таймі. Добре, добре, Морейра. Решфорд, з лівої в дальню, сюди, на! один нуль, ще з минулого матчу ти повинен був забивати просто торбу голів. Рудоні! Уф! Який нас опорник просто загризе. Куди ти, пацани? Фу, добре. Так, добре, Рудоні.
Добре. Морейра. Просто їж його. Їж його на швидкості. Сюда! З'їв нахер! Понюхайте! Так, ну от два нуль, два нуль це вже спокійніше трішечки. Ну, це да. Без, без пропущеного голу ми не можемо, бля, піти. два один перемагаємо цей Бернлі. Матч проти Брайтона, і в них є Лакруа. У-у-у, нормальний такий центр захисту. Що в нас? Ну, Решфорд знову на один тайм. У нас півкоманди на один тайм і дупа. Так, спробувати хоча б з Брайтоном зробити результат в першому таймі. Ой. Ух ти! От тобі й понюхали на чотирнадцятій хвилині. Бля. Ну це все, це все. Це команда впала моральним духом. Ух ти. А ми можемо ще й забити. Ніхера собі. Ого! Оце так заявочка. два один, Саїд. Сюда! Сюда! два два! На останній просто секунді! А це ж цей хлопчик, який вийшов на правий фланг, да? Боже, та в нас там боротьба за правий фланг, тому що <laughs> поки Форсун там блікується, в нас тут такі претенденти на це місце, що просто жах. Але Морейра, як тут? Ну як він забіг тут? Просто прийняв один дотик і все, і з одинадцятиметрової. Ого. Оце ми врятувались. Пінто! Приїхали наші скаути. Давайте подивимося, що тут. Так, Австрія. Поняв, прийняв, зрозумів. Більше туди не буду посилати. Це просто срака. Так, дивимось далі. США. Взагалі якась срака повна. Повна срака. Це дивіться, її. І остання, остання надія на Бразилію, як завжди. О, понятно. Клас. І так, друзі, наступний матч проти Манчестер Юнайтед. Якісь вони вимотані, можливо, в якомусь кубку там беруть участь. Але, але ми взагалі відновилися всі, просто бойова основа, ну майже бойова. І... Та що ж, давайте. Вдома приймаємо червоних дияволів. Так, ну що ж, нуль нуль, перший тайм, поїхали з Богом. До речі, цілком забув, що Решфорд грає проти своєї колишньої команди. Не дати йому вдарити, цей педік уже на пенальті хоче, су! Що це за сьомий номер, гандон якийсь? Встигнути. Добре, Рудоні.
Ти, су, ти, ху, ти такого ніколи не витаскував. Ого, ого, дуже, дуже. Лофтус. Максим ближній, ти тварина, ти, ти пі, ти таких сейвів в житті не робив. Це пе... Ну, блядь, ну додаткова хвилина, звісно ж, блядь, він залетить любий удар. Е, а знаєте, що я вам хочу сказати? Як, якби Онана не зробив оті сейви. Да. Да. Ну-ну. Один-два. О, камбек починається. Решфорд. Решфорд сюди, дев'яносто перша хвилина. А? А? Не, я вас не чую. Оце, я ж говорив, що це початок камбеку, а? Свисти. Так, друзі, матч, матч проти вовків. Некрая на воротах, Мактоміней, капітан. Ну, цікаво, Девід. Буде важко, я думаю. Так, розпочинається матч, і тут, дивіться, трішечки снігу прилетіло. Суперпас! Маклін, сюди! Оце розкатали! Нюхайте! Ну, друзі, слухайте, Маклін потихесеньку, потихесеньку, та все-таки перевертається в, в, ну, просто в гравця, ніхера собі якого рівня для команди. Дуже важливого, по-перше. А по-друге, він забиває просто частіше вже. Ну, якщо зрівнювати минулий сезон і тепер, о, залітає таке, що теж в голову ніяк не вбивається. Як так? Ні, наша гір... Ні, як там? Наша пісня гарна і чудова. Починаємо її знову. Добре, блокуємо. Контратака буде? Добре. Маклін. Маклін біжить. Біжить! Маклін, Рая, Рая, ти вийшла з... Су... Один-один з... Один-один з Вотфордом. Ну це... Яким Вулверхемптоном? Матч проти Крістал Пелес. А в нас, а в нас просто срака по складові. Це просто срака. Ну так, друзі, <laughs> як завжди, в нас великі проблеми з складом. І як завжди, ми будемо пробувати все вирішити в першому таймі. Добре, добре, Забарний, дякую. Там вже голкіпер просто улетів в інший кут. Лофтус-Чік, ти ж мощний. Ти маєш пробігти. І Маклін, та ти сука, ти, ти не мав права це брати. Хер один дріблінг. І зліво, і на, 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 сиди! Решфорд, ну нарешті.
Ну чому це з нами завжди про... Ну, ну, ну. Я не можу, був би Маклін, зараз би два нуль і все. Отак. Сюда. <laughs> Саїд. нуль два, сюди. У, хто казав, що у нас погані заміни, а? Покажіть мені його. нуль два на виїзді перемагаємо Крістал Пелес. Да, команда така собі, але це дуже-дуже важливі три бали в турнірну таблицю. Знову, ну, тебе тільки п'ятнадцять років, ну а вже потенціал, дивіться, вісімдесят два, дев'яносто чотири. Був потенціал сімдесят дев'ять чи сімдесят вісім, дев'яносто чотири. Вже росте. Непоганий буде гравець, я так гадаю. Друзі, матч проти Евертона. Останній матч на сьогодні, в сьогоднішньому випуску. Я дуже сподіваюся, що ми його виграємо. І так, що в нас по складу? Як завжди, на один тайм, пацани. Бомба. Так, ну що ж, поїхали, да? Пизд... Ну просто пи-. Ближній. Ти, ви, ви знущаєтесь знову з мене, оці штанги перекладені, оце все. Ну, ну це просто дупа якась. Єб... Просрати останній матч. Сьогодні, ну, блін, не все буде так прекрасно, як ми гадаємо. два нуль, ну, точніше нуль два, програємо Евертону в себе вдома. Бомба. чотири триста. Бомба. Забирайте. Ми голкіпера якогось підпишемо. Та, Забарного хоче Челсі. Та ні. Він, він в житті стоїть реальному двадцять вісім мільйонів. Які двадцять три? Так, у нас Emirates F A Cup проти Мілвол. Ну, я гадаю, що цей матч, в принципі, можна розрахувати і надіятись на перемогу. Тому що в нас все-таки склад, я гадаю, що посерйозніше і, і, і нуль один. Морейра, наша торпеда забиває. Добре, ми прямуємо далі по Кубку Англії. Так, це ми когось продали чи, чи що таке? Да, чотири триста, супер, бомба. Якогось би голкіпера підписати, ні? А знаєте, кого я хочу підписати? Ось цього парубка. тридцять чотири роки, вісімдесят чотири рейтинг. Я думаю, він нам допоможе. Ну, дуже сподіваюсь на це. шість мільйонів коштує. Давайте спробуємо за п'ять. Боже, прекрасна ціна. Він же захоче бути, да, ключовим на два роки. Немає того, ну це зрозуміло. А яку зарплату ти за шістдесят три? Ну, це все цей. Бонус прибираємо. І що, сімдесят три. Ну ладно. Мать тебе тричі. І що ж, друзі, у нас З'являється новий голкіпер. Я сподіваюся, все-таки він нам дуже, дуже допоможе, і ми не будемо пропускати так багато. У нас ще тут приїхали скаути. Можливо, щось ще нам завезуть сьогодні, ні? Але я дуже в цьому сумніваюся, якщо чесно. Так, наступний. Америка. О, п'ятсот тисяч. Давайте подивимось. Так, Америка, ну, одного такого привезла, подивимося на нього, що по Бразилії. Бразилія повинна нас взагалі дивувати. Ага, вона й дивує. Так, нашого центрального захисника хоче Ліверпуль. Та ні, дорогенькі, це ні-ні-ні. Салфорд хоче. Ну, будь ласка, вам би я здав в оренду. Я просто сам проживаю на Салфорді і біля якраз стадіону команди. Кардозу за дев'ять мільйонів. Дивіться, як відразу відчули, що він присів трішки на заміну. Ні, але ні. Наступний матч, як ви можете бачити, у нас буде проти Астон Вілли на виїзді. А зараз я хотів би подивитися на турнірну таблицю, яка вона в нас є. Ну, на даний момент Борнмут, Вотфорд, Лестер і Фулхем. Та тут багато команд. Ну, прям Борнмут — це прям явний такий лідер на те, щоб вилетіти. Але Арсенал, дивіться, на чотирнадцятій сходинці. Четвірка тут присутня, але одиничка, я думаю, зайва. Дивимося далі. Манчестер Юнайтед на десятому місці. Йо-майо. Астон Вілла на дев'ятому. Це цікаво. Так, і топ п'ять. Челсі. П'ята сходинка. OXFORD Юнайтед четверта. Але, але в нас гра в запасі, і ми можемо взагалі майже на... Ну, не майже, а на дев'ять балів випереджати свого конкурента. І це дуже добре для Єврокубків. Третій Манчестер Сіті, ну до них також, якщо ми, дай Бог, виграємо, то один бал відстані — це взагалі не відстань. Другий Тоттенгем і перший Ліверпуль. Дивіться, як Ліверпуль шурує, ніхера собі. Так, друзі, на черзі в нас найкращі бомбардири. І ми тут можемо відразу побачити Макліна з семи забитими м'ячами за двадцять ігор. Ну, насправді, людина дуже виросла над собою. І тут же видніється Морейра, дев'ять м'ячів. Непогано. Що там у нас далі? Хто там ще є? Четверта, третя сходинка, дру-, друга Решфорд, шістнадцять м'ячів в двадцяти матчах. Непогано, але є хтось номер один, і це, ну, звісно ж, Холланд. вісімнадцять голів за двадцять один матч. Ну, зрозуміло все. Все, в принципі, реально. Так, а що в нас по асистах? Рудоні, дивіться, чотири асисти за двадцять матчів. Ідемо далі. Решфорд, сім асистів. Ніхера собі, доволі для нападника це Дивно. Ну, як на мене. Морейра вісім асистів, вообще бомба. Маклін одинадцять! І він не перший, а хто ж там перший? Сон також одинадцять, але Маклін, Маклін вообще мені дуже подобається в цьому сезоні. Я сподіваюся, що він в цьому сезоні проб'є рейтинг вісімдесят і там навіть вище піде. Так, Клін, ну, Клін зрозуміло. О, купили Поупа, а в нього один матч сухий з двадцяти. Оце бомба. Кардозо два матча з двадцяти. Оце в нас голкіпери. Ну, друзі, якось так. Закінчився випуск, звісно, не дуже добре, тому що ми програли. Дуже обідно програли, але в нас тепер появився голкіпер, і я сподіваюся, що в наступній серії ми з цим голкіпером почнемо перемагати і просто желізобетонно закріпимося в зоні Ліги Чемпіонів. А я вам хочу сказати дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваш перегляд, дякую за ваш лайк, за вашу підписку, за те, що ви взагалі зі мною. Я з вами не прощаюся, скоро з вами побачимось. На все добре, бережіть себе.